Друзі, усім привіт! Сьогодні в Празі свято, День вишиванки, так як і по цілій Україні. Сумне це свято, це факт, але традиції підтримуємо, і ми з дівчатами всі їдемо сьогодні на виставище в Празі, де буде проходити фестиваль вишиванки. Кожен рік проходить. шістнадцятого травня було в Голешевіцах на Тержніці, а це буде більш масштабніше. Що ми зустрічаємося там, тому що я мала ще деякі справи. А мама також приїхала. Так іду ще зустріну маму і поїдемо. Юлічка ще приїде. Таке. Мама сидить, виглядає свою блудну дочку. <laughs> Ходить блудом хіба.
То є унікат.
Привіт.
Доброго дня.
На виставі ще проходить дизайн-маркет. Якраз. Добрий день.
Добрий день! Слава Україні!
Героям слава!
Ідемо святкувати вишиванку.
Так. Добрий день. Доброго дня. Старі знайомі, вас взаємно.
Вітаємо вас на святі Пасянки. Я ще не маю сорочку. Я сорочку маєш герб.
Святом, дівчат. З днем вишиванки. Ма. Ма.
Правда?
Доброго дня вам, дівчата. Наша скрипалька.
Дві скрипальки.
Дві. Ага, знаю тільки одну, дуже приємно. Гарного дня. Дякую. А я обійшла все, думаю, де моя родина золота?
А Юля каже, тут є Оля, та я давай йти, вже все пройшло. А Юля стоїть в черзі.
А де мама?
А мама тут сидить впереді.
Чекай, марафет наведу.
Україночка, мацьовка.
Пані Марія, дивіться. Це Марія? Так. Я зараз
Боже, боже.
Navštívil нашу красну акцію. День вишиванки святкуємо від дві тисячі шостого року в Україні, яке кілька років поспіль переходить у Всесвітній день вишиванки, котрий презентують українці по цілому світу, українці в Україні та по цілому світу. Наш День вишиванки бере свій початок у Празі від дві тисячі шістнадцятого року. І від цього року, крім ковідової доби, ми проходимося у наших чудових вишиванках центром міста Праги. Ми презентуємо наші вишиванки, які є традицією нашої української культури. Вітаю наших чудових модераторів. Анна Воло...
Доброго дня, доброго дня. Якщо гарний настрій, будь ласка, поаплодуйте.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло за нашу.
Захисників хвилиною мовчання.
Пані Надя. Доброго дня вам. Прийдем.
Ale věřím tomu, že i český kroje si začnou tu cestu hledat, hledat i do zahraničí, aby si spojovala český kroj nejenom s Moravou, ale i s naším českým krojem.
Махай. Ку-ку. Ку-ку. Ти вже танцювала?
Супер, дякую, друзі, тому що у вас сьогодні буде можливість побачити класичний чеську вишивку.
Так. Гарна дівчинка, молодець.
Наша символіка приємна. Так пан мене пізнав, каже, чи маю канал на Ютубі. <laughs> Так моцно тіші.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Доброго дня.
Якщо маєте інстаграм,
Що вам? Пармезаном, да?
На Ютубе. Кажіть, де ви?
інстаграм, Седі Снек.
Седі снек, дуже смачні. Сушене м'яско.
Пастила бананова, корисні перекуси, яблучка з горішками, з медом, з кокосом. Приходьте, куштуйте, замовляйте.
Чули всі? Обов'язково підтримуйте українське.
Українське в Празі. Нікого голодним не залишимо.
Так, дякую. Пані Анжела.
Ай, пані Руслана.
Скільки літ, скільки зим. Сирники. Це поливкарна. Голубці та ребра. Я хотіла шашлик, нема шашлик.
Добрий день. Я ж таки не можу, тут нічого, грил ніякий, Руслана, нічого.
Та?
Ти просто десь тим телефоном.
Та будеш на Ютубі, будеш славна. Ну, скажи рекламу, де ти, ти є зараз?
Реставрація на веранді.
На веранді, ресторан на веранді.
Кобиліси. Приходіть, буду ждати.
Ну,
Де моя сметана? Так, за борщем за десять минут.
Гарно.
Може, з другого боку стану, волосся в мене погано.
На своїй землі. Ще раз всіх вітаю з нашим прекрасним святом і пам'ятаємо про те, що вишиванка – це генетичний код нації, який є у кожного, у кожного воїна, у кожного українця, у, у кожного, у кожної людини. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава З С У!
Га!
Дякую.
Віталій Усатий. Тати Зеленко і команда будуть мати з собою прапор.
І ведмедик прийшов на свято.
Пані Марія перезвонила і попросила приїхати сьогодні на ваш фестиваль. І, звичайно, першим ділом мені хочеться подякувати Чехії, мені хочеться подякувати чехам, мені хочеться подякувати президенту Чехії за ту величезну місію, за ту велику підтримку і розуміння складної ситуації, болючої, трагічної ситуації, яка відбувається сьогодні в Україні. Саме президент Чехії збирає гроші для того, щоб викупити для нас, нам зброю, таку для України необхідну. І зараз у цей момент є тривога по більшій частині України. Зараз іде бій за незалежність і за право українців бути і жити на своїй землі. Для нас усіх зараз прозвучить кленова балада, але я би попросила любові до своєї землі, щоб скласти сакральну жертву. Наступна пісня, вона присвячена сім'ї. Сім'ї як Божій колисці, як Божій любові, яка всі роки, всі тисячоліття тримала і виховувала. Залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, В серці бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами, з її ніжних слів та пісень, з ночей, що не спала роками, з думок, що завжди про дітей. Любов починається з тата, з ним щастя моменти святі. Так мало й водночас багато всім дітям потрібно в житті. Бо своїм йдемо під батьківськими крильми, ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і в сльози родилася, українкою ж я народилася. Всі-всі кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Кажуть люди, я сама, наче квіточка.
Наші традиції. Ми маємо їх зберігати. Ми всі українці маємо один другого підтримувати, і наш патріотизм має допомагати нам усім і нашій Україні. Хай всі знають люди, що українці зможуть усе. І як Отче наш і вірою, ми маємо кожний день говорити, що Україна переможе, і маємо в це вірити. Слава Україні! Слава героям! Вітаю!
Діти там.
Є. Це відео, це можна помахати.
Передавати привіт.
Це.
Zvláštní pero. Rovnou namixovaný.
Не дай Боже. Сестрички такі.
Для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато.
За руки відчуваю тепло, її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю
Вишиванку, бери мій соколику і не серця, будеш ти носити її коло серця, пошукала. Що побачу знову, чисті небеса, я
Центр, тому що я з центру. Черкаси є?
Є Черкаси. Чудово. Ідемо по славетній букві Ч. Чи є в нас Чернівці? Буковина? Чернівці, привіт.
Одеса! Люблю Одесу!
Одеса, Одеса, привіт. Запоріжжя? Запоріжжя, привіт.
Але були.
Були, були. І вам теж махають, привіт. Так, і, звичайно ж, ще місто, яке забирало, не помиляюсь, по-моєму, три чи чотири поспіль роки найкомфортніше місто для життя, місто Вінниця. Курсу і пройшов саме в них в школі на дорослому курсі, і теж запрошую, в кого є е, така, таке бажання і така.
Мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Мамине безсоння, мамині тривоги, похилила доля, будеш
Каже хлопець, що я не червона, та най каже, а я не журюся. Студентам мені по цим балам. Тепер нарешті побачу.
Давайте, давайте, я сфотографую.
Два, три, калина чорня, моя дівчина, в саду ягоди рвала Маруся. То Маргарита.
І я, мабуть. Вже і в тебе.